Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 28 березня 2016 року. Це був товариський поєдинок. Збірна України у себе вдома у Києві на стадіоні НСК Олімпійський. Команда приймає збірну Уельса 1-0. Україна перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на 27-й хвилині матчу забив Андрій Ярмоленко. От давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. І розпочнемо ми з України. Фоменко, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка України, Андрій П'ятов у воротах, Олександр Кучер, Артем Федецький, пара центральних захисників, Шевчук, Євген Хачеріді по флангах, Денис Гармаш, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Роман Зозуля, центральний атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Руслан Ротань по флангах та Віктор Коваленко у нападі. Це стартова розстановка України. 3-4-1-2. Стартова розстановка Уельса, Колман, головний тренер команди, Хеннесі у воротах, Вільямс, Честер, Бен Девіс, трійка захисників, Алан Х'юз, півзахисники, Гантер, Тейлор латералі, Вільямс, ложна дев'ятка, Лоренс, Черч у нападі. Ось така стартова розстановка збірної Уельса. Якщо, друзі, казати про сам матч, то в принципі Україна дуже здорово і справді Україна даний матч розпочала. В цьому дуже багато справді було боротьби, справді. Дуже багато боротьби було. Пригадується момент у Лорсена на 13-й хвилині матчу, коли хороша атака Уельса проходить по правому флангу, йде просто на передачу. Лорсен приймає м'яч, удар по воротах, повз ворота! Пробиває футболіст Уельса, але в принципі, друзі, я вам хочу сказати, що момент, в принципі, був доволі таки непоганий. У гостей, але і Україна також відповіла своєю непоганою атакою на 25-й хвилині матчу. Йде хороша діагональ. Віктор Коваленко виходить вже на ударну позицію, але трішки Вітя Коваленко не встигає. Воротар Вельса зафіксував м'яч у своїх рук. В цілому матч був рівний. Дуже багато було боротьби, справді. Дуже багато було боротьби. Тобто в цілому матч був рівний. Україна та Уельс справді обмінювалися непоганими моментами, дуже багато, я ж кажу, було боротьби. Але ось вона, 27-ма хвилина матчу, українці зробили штрафний. Руслан Ротань. Цей штрафний виконує Руслан Ротань. Геніально, просто геніально розігрують кутовий українці. Руслан Ротань робить ідеальне закидання. Андрій Ярмоленко, удар з розворота. Гол! Андрій Ярмоленко. Гол, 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 гол! 1-0 Україна забиває гол на 27-й хвилині матчу. Але яка ж геніальна комбінація.
Я у першу чергу виділяв би тут Руслана Ротаня. Саме Руслан Ротань побачив бігання Андрія Ярмоленка. Просто бездоганно виконав ідеальну передачу від Руслана Ротаня, ну просто геніально. Капітан збірної України. Саме він був з капітанською пов'язкою. Саме Руслан Ротань був з капітанською пов'язкою, і саме він записує до свого пасива гольову передачу 1-0. Андрій Ярмоленко забиває гол. На цьому перша 45 хвилинка завершується, і Україна перемагає. Україна у першому таймі перемагає. Взагалі, друзі, якщо брати там статистику ударів по воротах, 2-1 перевага була Уельса. Тобто три удари обидві команди за весь тайм нанесли. Тобто у України був один удар по воротах і один гол, у Уельса було два удари. Тобто, і справді мало було моментів, і справді дуже багато, і справді було тут боротьби на футбольному та полі. Сергій Сидорчук вийде в Україну, Хенлі, Річардс, Ледлі, Макдональд, Брадшо, Воукс вийдуть у Уельса. В Україні тільки Руслана Ротаня поміняє Сергій Сидорчук. Все. Всі інші будуть грати абсолютно весь матч. Другий тайм, друга 45 хвилинка. Україна непогано, до речі, другий тайм розпочинає, пригадується дальній удар Андрія Ярмоленка на 56-й хвилині матчу повз ворота. Пробиває Андрій Ярмоленко. Як і у першому таймі було дуже багато боротьби, по володінню м'ячем також плюс-мінус була рівновага, тобто в цілому матч був доволі таки рівний. Але Україна свою гольову нагоду на 27-й хвилині матчу реалізувала. У Уельса, пригадується, до речі, непогана атака пройшла. Десь так на хвилині так 58, коли був хороший дальній плотний удар. Але Андрій П'ятов! На місці Андрій П'ятов. Хороший удар у виконанні футболіста Уельса. Якщо не помиляюся, то пробивав Ален. Якщо не помиляюся, саме він наносив гарматний постріл. Але на місці Андрій П'ятов. Ще пригадується непогана, скажімо так, непоганий момент України на 58-й хвилині матчу, коли українці зробили штрафний, доволі таки справді непоганий. З лівого та флангу дуже хороша, дуже хороша подача Руслана Ротаня, удар головою повз ворота! Але як же це було близько і справді. Дуже близькі були українці до другого забитого м'яча. Пробивав дуже здорово по воротах футболіст України, якщо не помиляюся, то пробивав та саме Денис Гармаш. Саме Денис Гармаш пробивав по воротах, але трішки Денис Гармаш не влучив по воротах. Уельс також пара непоганих було ударів. Але в цілому Україна дуже надійно справді відзахищалася. Дуже надійно Україна справді відзахищалася. Уельса були там атаки.
І, в принципі, валійська команда була близькою до того, щоб рахунок матчу зрівняти, але і Україна також була близькою до другого забитого м'яча. Я ж кажу, друзі, в цілому футбол був доволі таки рівний. І в Україні були непогані атаки, і у Уельса були непогані спроби. Рівний футбол, дуже багато було боротьби, але Україна перемагає. Гол Андрія Ярмоленка на 27-й хвилині вирішив долю даного поєдинку. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і збірна України збірну Уельса обіграє з рахунком 1-0. Андрій Ярмоленко своїм забитим м'ячем на 27-й хвилині матчу приніс Україні перемогу. Там і справді, друзі, просто геніально українці розіграли. Справді, друзі, просто геніальна комбінація. І Руслан Ротань просто молодчинка. Геніальний пас, справді, від Руслана Ротаня. Ну і Андрій Ярмоленко також там важкий був момент, і справді. Руслан Ротань ідеально передачу віддає, але Андрій Ярмоленко пробиває з правої ноги з розворота і забиває гол. Там, якщо не помиляюсь, воротар Вельса дотягнулася до цього удара. Але Андрій Ярмоленко пробив дуже точно в ближній кут, і цей гол Андрія Ярмоленка, відповідно, приніс Україні перемогу у цьому товариському матчі з рахунком 1-0. Якщо підбивати такий підсумок, то в принципі вважаю, що по ділу Україна перемогла. Да, матч був рівний, але все-таки Україна, і справді, я вважаю, на цю перемогу награла, і справді. Ось, справді дуже хороший матч. Ну, проти Вельсів взагалі важко грати. Команда така дуже фізично, така дуже сильно підготовлена, тому дуже багато справді було боротьби на футбольному полі, але Україна перемогла з рахунком 1-0. Андрій Ярмоленко приніс Україні перемогу. Ну що ж, друзі, привітали ми цей товариський поєдинок Україна Уельс, який відбувався 28 березня 2016 року. 1-0. Україна перемогла. Андрій Ярмоленко приніс Україні перемогу. Ну що, друзі, побажаємо обом збірним всього самого найкращого. І я вам, друзі, також хотів би, знаєте, побажати тільки добра, тільки щастя вам бажаю, друзі. Не головне, друзі, що? Правильно! Щоб ви усі були там щасливі. Усім до побачення. Бажаємо Україні та Уельсу всього самого найкращого. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте тільки не головне, знаєте що? Щасливими завжди. Усім до нових зустрічей.